Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я тільки прийшла. От. От така погода сира, але не холодна, дев'ять градусів. Але вночі був дощ і така мрячка. Зараз не було мрячки, а вдень була, як я була в церкві. Я оце ж е, із церкви йду. Прийшла вже. Зараз покажу вам. Небагато взяла, я вам скажу, що небагато. Я не захотіла очікувати ще одну автівку. Думаю, ну мені достатньо цього. Такий хлібчик взяла. Отакі смаколики взяла. Такі пончики. Пончики. А ну що тут написано, з яким воно кремом? Так, ситруна. Е, і- із, е, із лимонним, із лимонним смаком. Отаке м'ясо у соусі взяла. Бачите. Оце, значить, рис такий, оце рис. Оце рис, а це йогурт греческий, да, греческий, да, греческий. Ха, оце біч-пакет такий один взяла. Тоді ось банани взяла, хоча я їх не люблю, ну було такі хороші на вид, думаю, та візьму. Банани, оце три лайма. Можна, б- м- бананів можна було хоч п'ять в'язок брати. Лаймів можна було хоч два десятка брати. Груш ні, небагато було. Я оце взяла дві, ще три осталося. І дуже багато яблук було. Але ж я вчора собі трошки купила отакі яблучка. Ось. Оце я такий компот зварила із яблук. Ну, ніякий, зараз хлібну. Угу. Ніякий, того, що я більш туди нічого не додала. Але я його доп'ю, а ввечері зварю м, собі компота. Мабуть, навіть не компота, а к- кисілю. Додам туди родзинки, додам яблука, от, багатенько, хай провариться все, і груші добавлю. От, а тоді все перецідю, засиплю тим крохмалем, і буде в мене кисіль. Я кисіль більше люблю. Ну, це те, що я взяла. М- можна було е, по, по, почекати ще одну машину, на другу автівку приходить у нас м'ясо, е, сосиски, ковбаски, інколи риба. Але я не захотіла. Люди з- з- оставалися, я не захотіла. Я й так оце покладу у той морозилку, оце туди в шафу покладу, як поїду до своєї подруги, все отвезу. У мене там уже забито повно. От, а фруктонезу буду сама їсти. От, і йогурти. От. А тоді ще взяла отакий, мені нравиться той Чайок тут каркаде в цьому чайкові. Оце можна теж кисіль варити. Отакий один пакетик кинуть, проварить. Чи вже як уже звариться, процідить, і щоб буде красивий колір. Ну, і це такі два чайки взяла. Е, може, хтось колись прийде, так чайком пригостить. От, такі ото справи, дівчатки, мальчики. Так що, оце так, оце п'ятниця сьогодні. Непогана погода, але така ж, знаєте, вже така сумнувата, бо це ж уже осінь, сум, сумнувата така погода. Осіння. Листячко вже попадало, прохолодно. От. А ось оце завтра субота, неділя, понеділок буде, три дні буде дощ, і такий величенький дощ, так що, мабуть, я буду сидіти вдома. Ну, в понеділок, може, і не сидітиму, а суботу і неділю сидітиму, на що я буду ходити по дощеві. Не буду я ходити по дощеві, буду сидіти вдома. Ото так. От. Ну, оце і все, що там у церкві. Багато людей було? Ні, не багато. Вісім людей було. От. Я би я діждала ту автівку, ну я не знала, скільки вона приїде. Вона могла приїхати і в пів дванадцятого, і в дванадцять. Ну, я б все одно б успіла б. Ну, не захотіла. Думаю, та ні, поїду додому. Я ще зайшла в Нью-Йоркер, думала, там ще одна шляпка, я ото вам показувала вчора, дві шляпки я купила на літо. А там ще одна була шляпка, так мені сподобалася, джинсова, але вона ні, вона ще два дев'яносто стоїть. Ну, я буду заходити, якщо вона буде за єврика, так я обов'язково ж куплю її. От. А так більш там нічого не було. Такі футболочки були, там сарахванчики. Ну, по євріку нічого не було. Понімаєте, якби було по євріку, сарахванчики якісь, футболочки я б набрала для своїх. А як його немає по євріку, то я і не захотіла і брати нічого. По євро дев'яносто дев'ять, по два дев'яносто дев'ять не захотіла нічого брати. От. Так що ото так. Більше в мене на нічого вам розказати. Опять в мене там збирається той, е, та як вам сказати правильно, Л- лахмаття моє, лахмаття моє на, на ем, розхламлення. Ось як трохи підзбираю ще, ще ось на виходні, як ніде не піду, залізу, може, на андресольку, подивлюся там із взуття, що є. От, і подивлюся по шафам, пошапарюю, пошапарюю, і тоді вам оце все і той, і розхламлю. Не, не хочу багато. Там є одна куртка, вона непогана така і хороша куртка. Я покажу її, але її треба розхламляти, бо вона, по-перше, вона на мене трошки вузькувата. А по-друге, ну, я вам тоді розкажу, що я з нею зробила і невдачно зробила, і тепер треба її викинути. От, так що. І вона непогана, дуже і колір хороший, і все. От така, як спортивна курточка, але Е, понімаєте, м, ну, коротше, тоді, як буду е, розхламляти, я все розкажу і все покажу, бо це краще показувати, ніж оце е, у пусту балачки вести. Ото так. А так більше нічого. Завтра зраночку встану, поприбираю. От, чистенько, щоб було, помию, поприбираю, за квітами повхажую, пополиваю квітки. Я зараз їх не бризкаю. Не бризкаю, тому що, ну, вже ж нема жари, хоч вони й стоять біля батареї, батареї теплі, але я все одно їх зараз не бризкаю, бо їм достатньо тої води, що я заливаю раз на тиждень. От. Ну, а- або в суботу, або в неділю, нема різниці. Ну, так як завтра буду прибирати, то завтра я їх і той поприскаю. Хай будуть такі чистенькі, чистенькі, поприскані й политі. От. А так же ж, як у, у літочку, як тепло, жара, так я їх кожен день прискала. Ну, а поливала так же ж раз на тиждень. От. Ото так. Сьогодні, слава Богу, в Запоріжжі було тихо, в Києві було тихо, слава Богу. От, скоріш би вже цього щура проклятого прибрати туди, ото за той, на концерт до Кобзона. Бистріш би пішов би тварюка, щоб уже не тероризував наших людей, наших воїнів та й всіх остальних, і всю Європу, щоб не тероризував тварюка проклята. Вже як він нам набрид, де він узявся на нашу голову. Бліда моль, окурок, не до курок, окурок не до курок. Ото таке. А як, я не знаю, як вони там ото живуть, як вони його терплять. Такі санкції, таке все. Ото. Вони сидять, як ото е, лапки склали і сидять, очікують. А що ви, блядь, очікуєте, га? Що у вас уже скоро їсти нічого не буде. Ви ні з ким уже не, не, не торгуєтеся, вже навіть Китай е, Сі, отой господин Сі, уже йому сказав, може, Владимир хвате, може, треба закінчувати війну? Отак. Угу. Бо вже всім воно надоїло, понімаєте, воно вже нікому не цікаве. От, от уже Трамп опять з ним розісрався. О, як оце дасть нам оці дальнобійні птички. О, от тоді ти, падло, затанцюєш. От тоді ти затанцюєш. Ото так. Будеш опять погрожувати своїм отим непотребом, да? Рж- Ржавим непотребом. От, та вже тебе ніхто не боїться. Нахер ти кому здався, тварюка.
Оце все, що хотіла вам розказати, дівчатка. Ще раз покажу. От. М, Завтра не знаю, а завтра ото, може, домашнє відео якесь зроблю, так покажу. Ну, це, бачите, фруктонези багато треба їсти. Я тепер на вечір так думаю, нічого не вечерять, ото фруктонезою повечерять, та й хорошо. О, то це тут виноград, це ж вчорашній, ще не доїдений, і там ще пів пачки в холодильнику. От. Я таке не люблю. Є люди, в мене діти люблять. Не, не, той, не, не всі. Павличок синок не любить, а Ната дуже любить. Отаке ото. М, Так що, оце все пойдуть до подруги. Оцей хлібчик хороший, я люблю його отак ото. Він темний, хороший, це пікарня такий пече. Розрізати, тим коров'ячим порізом, сиру покласти, і дуже смачно. Так що це все. Бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всіх обіймаю. Всім хорошого дня, тихого, спокійного, благополучного. Па-па!